Одинадцять хлопців і дівчат з різних областей країни повернулися з польського міста Ленчна. Тіла цих дітей сковували рубці після опіків. Аби полегшити їм життя, лікарі з Америки, Польщі та України об'єдналися. Вони консультують, спостерігають та ведуть маленьких пацієнтів. Щороку обирають тих, чиї випадки вважають найскладнішими. Оперують, аби повернути дітям якість життя. За тиждень провели понад тридцять операцій. Тепер реабілітація. Її вони пройдуть в одному з медзакладів Дніпропетровщини.
Ця місія проводиться в Україні вже протягом більш ніж десяти років, але останні роки вона була, по-перше, вона була в Львові, а потім ця місія переїхала до Дніпра. І перший такий досвід у нас був у двадцять першому році, коли одинадцять американських лікарів, це Гарвардська школа Бостона, приїхали до нас і проводили лікування дітей з усієї країни для того, щоб допомогти дітям саме з опіковою травмою. Єдиний рік, це в минулому році, коли почалась війна, ця місія не проводилась, і в цьому році було вирішено провести цю місію, але, на жаль, в зв'язку з тим, що у нас трапляються агресія з боку Російської Федерації, було вирішено провести цю місію в, на території Польщі. Діти з нашої країни поїхали в польську лікарню. Разом з ними виїхало четверо хірургів та анестезіологів з нашої лікарні. Це була совмісна програма, але була вона не така, як звичайна. Вона була, відрізнялася від звичайних місій в тому, що вперше в цьому році в місію був включений лікар-психіатр, тому що зараз цим дітям потрібна не тільки медична допомога, а й психологічна допомога.
Цього року до лікарів С Ш А приєдналися і пластичні хірурги з опікового центру Люблінського медичного університету. Спільно за тиждень вони провели понад тридцять операцій.
Складність полягає в тому, що це так, так звана хвороба росту, тобто рубці ростуть дуже повільно, майже зовсім не ростуть, а дитина росте і в деякі періоди життя росте дуже швидко. Отже, ми отримуємо ситуацію, коли в, ну, в умовні там чотири роки у дитини все гаразд, а в п'ять років, коли вона почала швидко рости, ручка перестала розгинатися. Тому треба ці, ці моменти ми чітко відсліджуємо, і коли бачимо, що починаються проблеми, ми їх намагаємося дуже оперативно вирішити. Американці, у них дуже великий досвід, ну, це дуже велика країна, густонаселена, і роботи у них зазвичай багато, тому вони робили такі речі, які ми робимо не часто і інколи навіть зовсім не робимо. Тобто там були і пересадки, пересадки нервів вони виконували, вони робили транспозицію, ну, тобто переміщення сухожилків. Це досить складні втручання, і нам було дуже цікаво ознайомитись з цим. Потім ми довго ще обговорювали з ними ці, ці, ці моменти, всі ці операції. Ну, це для того, щоб ми в майбутньому, щоб ми впроваджували, впроваджували ці методи лікування.
Серед тих, кого оперували у Польщі, шестирічна Євгенія з Дніпра. Вона була зовсім крихітною, коли в оселі її бабусі зайнялася проводка. Дівчинка не змогла вийти з палаючої кімнати. В результаті шістдесят відсотків тіла в опіках.
Были мы в городе Ленчне. Нас встреч- встретили очень хорошо, очень доброжелательно. Жили мы в гостинице, оперировались в огромном госпитале. Вот. По новой методике. Прооперировали нас в понедельник, пятнадцатого мая. шестнадцатого сделали перевязку и по новой методике нас сразу отправили в гостиницу. В гостинице были все удобства, все было прекрасно, очень доброжелательно нас встретили. Замечательная команда врачей была, замечательная. Врачи первоначально, ожоги третьей, четвертой степени у нее были. В первый день не давали даже одного процента, что она выживет. Но слава богу, что есть такая реанимация. У нее ножки были согнуты, и она несколько месяцев ходила на коленях. А потом надо было все это восстановить. Но, как видите, нам все удалось. Сейчас была реабилитация, немножко подтянули ей рубцы на ногах, на икрах. У нее больше всего пострадала спина. Вперед, руки, лицо остались целые, а спина пострадала очень сильно, и особенно ноги.
Нині Євгенія з усмішкою на вустах. Каже, лікарі її найкращі друзі. Навідуватися до них вона не боїться. Більше того, заспівує український хіт, ідучи на процедури. А коли виросте, і сама мріє одягнути білий халат. Під час цьогорічної виїзної місії було прооперовано дітей з Дніпропетровської, Одеської, Харківської, Миколаївської та Кіровоградської областей.